Пийтерфолвівська територіальна громада опинилася у патовій ситуації. У результаті клопотань Берегівської районної ради та керівництва територіальної громади стосовно великого скупчення вантажівок на території села Пийтерфолво, рух транспорту було перенаправлено через села Сасове та Чепа.
Mielőtt lezárták volna a Tisza hidat, volt egy munkamegbeszélés a megyében.
Перед закриттям мосту через річку Тиса було скликано робочу нараду на рівні області щодо направлення вантажівок по об'їзній дорозі Виноградова та села Теково та автомобільну дорогу між населеними пунктами Чепа та Дяково.
Ott döntés született arról, hogy a kamionsort elterelik Nagyszőlős körgyűrűjén keresztül a Tekeházi Tisza a távolság, mint Batár és Péterfalva között, de így is láthatjuk, hogy jelen pillanat olyan nagy a kamionsor, hogy egész Fekete Ardóban is állnak a kamionok.
Але оскільки відстань між селами складає всього 5,5 кілометрів, а черга з вантажівок більше 10 кілометрів, то транспорт займає і частину села Чорнотисів. Під час зустрічі ми отримали обіцянку, що у разі великого скупчення вантажівок вони будуть займати лише автомобільні дороги за межами населених пунктів, а також, що між населеними пунктами Сасово та Теково будуть встановлені шлагбауми.
Na, ezen a munkamegbeszélésen arról is döntés született, hogy ha esetleg beér a kamionok vége Csepébe, akkor Szászfalu kívül, mi ott Szászfalu és Tekeház, hogy ezt azért illene megejteni, mivel bizony nagyon sokan panaszkodnak, és úgy is van, nem lehet olyan szűk az utak, olyan szűk
Щоденно отримуємо скарги від населення і так само і ми щоденно пишемо звернення, поки безрезультатно. Але з перенаправленням вантажного руху виникла інша проблема. Майже непрохідна ділянка дороги між селами Пийтерфолво та Чепа потребує термінового ремонту.
a Péterfalva és Csepe közötti útszakasz, ami most nemzetközivé vált, miután lezárták a Tisza hidat, mert a remont meg lesz vagy sem, hogy mikor lesz az a remont, azt nem tudjuk sajnos.
Ділянка дороги між населеними пунктами Пийтерфолво та Чепа із закриттям мосту Тиса стала дорогою міжнародного значення. І у зв'язку з цим ми отримали обіцянку на ремонт цієї ділянки.
Úgyhogy most így állunk, hogy csöbörből vödörbe valóban, mert a terület ugyanúgy, mint Csepe is, és térséghez tartozik, ugyanúgy Péterfalvi, annyi, hogy most nem Péterfalva belterületén állnak a kamionok, hanem Csepében és Fekete-Ardóban.
Обіцянка втілення поки немає. Оскільки обидва населені пункти знаходяться на території нашої громади, ми і опинилися у патовій ситуації. Тепер вантажівки створюють затори не у селі Пийтерфолво, а на території сіл Чепа та Чорнотисів.
De sajnos most ez a helyzet.
Щодо ремонту мосту через Тису у селі Вилок, Йосип Оросі повідомив, що підрядники обіцяють відкрити його для руху автотранспорту до другої половини листопада. У зв'язку з тим виникає питання, чи не переправлять вони знову вантажівки через Пийтерфолво.
Épp tegnap léptem kapcsolatba a kivitelezőkkel, akik ígéretet adtak arra, hogy 16-án, e hónap 16-án jár le az az intervallum idő, hogy amikor beton megköt, és aztán tudnak rögtön aszfaltozni, úgyhogy akkor reményeink szerint a 16-a után, ha az időjárás engedi, az újlaki, mert nagyobb remontra szorulna, ez az egyik dolog.
Буквально вчора я зв'язався з підрядниками і отримав інформацію, що асфальтування мосту може розпочатися після 16 листопада. Це означає, що після 20 листопада міст буде відкрито. Чи буде відновлено рух через КПП Вилок, наразі невідомо. Сам міст потребуватиме капітального ремонту. І краще було б залишити вантажопотік через села Чепа, оскільки Берегівський митний пункт закритий для вантажного транспорту, то у разі відкриття пункту пропуску Вилок весь транспортний потік пішов би через центр міста Виноградів.
A másik dolog, hogy célszerűbb és jobb volna, persze abban az esetben, hogyha valóban betartják azokat a határozatokat, amit meg lett határozva annak a munkaértekezleten, hogy mikor olyan nagy a kamionsor, akkor kiszorítják Szászfalu kívülre.
Якщо область виконає свої обіцянки, то логічним рішенням буде залишити все як є. Зі свого боку, Пийтерфолвівська громада виконала свої зобов'язання, розмістивши вздовж дороги сміттєві баки та туалети. Водночас планує подати заявку на облаштування контрольного пункту на в'їзді в село Сасове для врегулювання транспортного потоку на території села.